Та, але як ти можеш називати себе психологом, коли твоя поведінка не є як психолог, і це факт? В тебе 100% є якийсь трошки здвиг з головою.
Ну, тобто вона виливає на мене вино, потім в моїй хаті говорить, в тебе якийсь здвиг. Зі мною так вести не можна себе.
Ти прийшла до мене в мою квартиру, ти ходила по всій квартирі, своє мнення висказувала, зараз тобі теж кажу своє мнення.
Дивись,
Який психолог, коли я всім зливала душу, а ти потім як психолог в конце, як тебе твоя мама? Мені іноді так хочеться взяти такий головою, бам, чесно.
так як тебе мама.
Ти чуєш вообще, що ти мелиш?
Я не твій терапевт і не твій психолог. Ми з тобою не домовлялися, що я не буду тебе ранити і не бити по болючих місцях.
Я пишаюсь тим, що я влупила тобі те вино в обличчя, бо ти заслужила того.
Добре. Ні, я не заслужила.
Ти заслужила. Не розказуй мені пісні, бо тому що це якийсь абсурд.
Я в тебе в хаті не кричала. Якщо будеш кричати, то краще піди.
Та ти в моїй хаті казала такі речі.
Я би тебе просила або знизити тон, або покинути моє...
Ти для мене
То йди.
шарлатанка.
Це неадекватний випад.
Я не собираюся це терпіти, я не собираюся цієї людини просто знаходитися вдома. Вона для мене повністю повний нуль во всьому.